Відеокурс основ введення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від 0 до 4 років для спеціалістів раннього втручання. Урок 10. Дактильна абетка. Дактиль вводиться значно пізніше, як і слова, вивчення яких залежить від нього. Дактиль існує для того, щоб навчити словам людину за допомогою буквених жестів. Однак у ранньому втручанні має сенс зробити ухил на компенсаторних можливостях, як от розвиток візуально-образного мислення, що є передумовою до комунікації жестами для пізнавальної діяльності, невід'ємної частини у розвитку людини на ранніх етапах життя. Словесно-логічне мислення у цьому разі розвиваємо поступово, відповідно до можливостей дитини. Це не вирішує фахівець чи батьки, а дає зрозуміти сама дитина. Вивчимо жести. А. А. Показуємо такий кулачок. Обов'язково ставимо трішки ребром до співрозмовника. І це буде літера А. А. Не ось так, не ось так, а просто рівненько ставимо цю літеру. А. Б. Б. Показуємо вказівний палець і до нього приставляємо зігнутий середній палець, аби в нас вийшов такий кружечок. І якщо домалювати такий козирьок, буде буква Б. Але ми це не робимо, бо і так зрозуміло. Аби простіше трішки було показувати, можна просто приставити ось так середній палець. І виходить ніби такий хрестик. І ще такий жест означає Бог. Тобто ми можемо зв'язати, аби запам'ятати цю букву. Хрестик, Бог. Б. Б.
В. В. Ось так чітко і рівненько показуємо одну долоню. Також ставимо ребрем до співрозмовника. І це й буде буква В. В. Г. Г. Великим пальцем і вказівним ми промальовуємо контур букви Г. Так і показуємо. Г. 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 Показуємо таку так само літеру Г, але літера Г має гачок, і ми демонструємо його, зігнувши великий палець. Г. Можемо трішки інакше показати, якщо так незручно показувати. Можна показати Г. Г. Або якщо трішки виперти великий палець назовні, так само можна показати Г. Г. Тобто великий палець більш уверх, ніби натягуємо. Г. Д. Д. Двома пальцями малюємо такий кружечок або шестірку навпаки. А інші пальці вони загнуті. І ось так промальовуємо. Д. Д. Е. Е. Показуємо літеру Е, роблячи такий кружечок із усіх пальців. І великий палець трішки стричить. Е.
Є. Є. Із трьох пальців, великого, вказівного і середнього, ми показуємо літеру Є, ставлячи по формі цієї літери. Можемо показати трішки інакше, загинаючи три пальці і ставлячи тільки два, великий і вказівний. Але такий жест має трохи оберт, поворот вперед. Є. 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 Ж. Ж. Складаємо пальці рівненько у такий трикутничок. Це і буде літера Ж. Ж. З. З. Вказівним пальцем промальовуємо літеру З, ніби ми її пишемо на папері. Вказівний палець може бути рівним або трішки зігнутим. З. З. И. И. Ставимо два пальці, мізинець і безім'яний, ось так, аби вони дивились на співрозмовника. И. И. У цьому варіанті пальці більш розчепірені, але можемо показати ще й так. И. И. І. І. Літера І має одну паличку, і ми її показуємо мізинцем. І. І. Ї. Ї.
Ї ми ставимо той самий мізинець і трішки отак по діагоналі вниз, вверх рухаємо. Ї, демонструючи, що у Ї є крапочки. Ї. Або є інший варіант, як можна показати. Ї. Приставляємо ніби дві крапочки літерою І. Ї. Ї. К. К. Два пальця у вільному положенні, а інші затискаються великим пальцем. І ось такий рух вниз, трішки різкий. К. К. Л. Л. Ми показуємо літеру Л, ніби вона стоїть на двох ніжках, так як і пишеться. Л. Л. М. М. Показуємо так само, як літеру Л, але М має три палички. І вона так, як і пишеться, і показується пальцями униз, ніби стоїть на ніжках. І звернемо увагу, що обов'язково мають бути відстань між пальцями. Тобто так ставимо з відстанню. М. Н. Н. Безім'яний палець затискаємо великим і показуємо на людину обов'язково. Не ось так, а щоб пальці стирчали на людину, на співрозмовника. Н. Н. О. О. Складається така крапелька, або ж затискається вказівний палець великим, і інші пальці ось так в вільному положенні стирчать. Також показуємо це на людину, на співрозмовника. О. О.
П. П. Пальці складаються разом униз, і також це дві ніжки літери П. Але вони мають бути паралельні і разом. П. П. Р. Р. Середній палець затискається великим і показуємо ось так літеру Р. Р. С. С. Усіма пальцями ми робимо таке півколо по формі літері С. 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 Т. Т. Три пальці показуємо вниз, щоб вони ніби стояли разом і обов'язково були зімкнуті. Як літера П, але Т. Т. У. У. Три пальці, вказівний, середній і безім'яний, складаються, а інші пальці, великий і мізинець, вони мають стирчати так, щоб по формі було чітко видно літеру У. У. Ф. Ф. До вказівного пальця притискається середній і робить таке півколо. Це буде літера F. Але якщо вона заважка, можна показати більш простий та зручний варіант літери F. F. Пальці складаються таким чином, невелике півколо, яке притискається великим пальцем і ніби його розрізає навпіл. F. Великий палець має бути чітко видно. F. F.
Х. Х. Усі пальці тримають великий палець. А вказівний палець, він по формі нагадує гачок. Це буде літера Х. Х. С. С. Два пальця ось так ніби падають униз, а інші складені. С. Отакий рух униз означає, що у літери є хвостик. С. Ч. Ч. Три пальці ось так складаємо разом і показуємо букву Ч. Вона відрізняється від букви Ж тим, що складаються не усі пальчики, а тільки три. Великий, вказівний і середній. Ч. Ш. Ш. Три пальці складаємо догори, так, як і пишеться літера Ш. І обов'язково вони мають бути рівненько, ось так притиснуті один до одного. Ша. Ща. Ща. Робимо ось такий рух униз. Це, як пам'ятаємо, означає, що у літери є хвостик. Ща. М'який знак. М'який знак. Робимо вказівним і великим пальцем ось такий рух у бік. Це і означає якесь пом'якшення, м'який знак. М'який знак. Такий оберт. М'який знак. Ю. Ю. Показуємо, як складаємо усі пальчики, крім мізинця. Ю. Для мене ця асоціація з літерою, ніби ми п'ємо, як аристократи, чай. Так і запам'ятаємо цю літеру. Ю.
Я. Я. Ми показуємо, як середній палець налягає на вказівний, не навпаки, середній на вказівний. І робиться таке перехрещення. А усі інші стиснуті. Я.